Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. І сьогодні ми з вами йдемо на барахолку. Але я помітила, що рубрика з показом гудзика вам дуже сподобалась. Тож сьогодні я покажу один зі своїх гудзиків наприкінці відео. Кому цікаво, будь ласка. Що ж, а зараз ходімте на барахолку, подивимось, хто прийшов, що цікавого приніс, відчуємо її атмосферу. Ще до барахолки не дійшли. У мене тут по дорозі є таке місце, де люди завжди викладають речі, які їм не потрібні. А кому потрібно, можуть взяти. Салатник або, скоріш за все, фруктовниця. сто п'ятдесят гривень коштує. Ціленька? Ціла чи є вади? Дивіться. Малюсінька є чешуйчатий скольчик. І за того сто п'ятдесят гривень. Так.
Нема, нема.
Ну, просто дехто цвяхами прибиває, так я й питаю.
Ні, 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 нігде ні так нема, чи тих нема дирок, ні, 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 дирок немає.
Що за техніка, хто знає.
Не знаю, не знаю, зайка. Я вже багато чого попродала.
Ще раз скажіть мені, з якого ви району?
Козелецький, Козелецький.
Козелецького району. Довгий рушник. Такий. Я от не можу зрозуміти, чи це така техніка вишивки,
Я теж не, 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 не скажу вам, бо ну,
чи тканий.
не буду казати.
Але отака така рідкість. Ну, цікавий.
Да, да, воно той, бабушка сильно старая була, і є такі ікони всякі були, і ті, і це такий рушник.
Дуже цікавий. Ваза кришталева.
Це такі взяла.
Невелика. Така, бачите, красуня яка.
Скільки коштує така вазочка? двісті гривень коштує. Ну, вона така сантиметрів, мабуть, до п'ятнадцяти, правда? двадцять нема. Така важенька, дивіться, новенька, мабуть, не користована, ніяких нальотів, подряпин. Така красуночка.
Значит, планшет,
Так, а ну давайте ви розказуйте, що це у вас таке?
планшет Великой Отечественной войны.
Планшет. Угу.
Вот, с документами, к- красноармейская книжка.
Із документами, да?
Красноармейская книжка.
І скільки коштує?
Ну, я хочу в комплекте, все это вместе.
Ну, жінка продає в комплекті. Скільки ви хочете, скажіть?
Тысячу гривен.
Тисячу гривень коштує. Давайте тоді покажемо.
Раскроем, да? Угу, угу.
Да, отак.
И там же вот это для всего.
Угу.
Именно с войны. Именно с войны.
Угу. Ну, така річ. Кому цікаво, річ колекційна. Штоф риба. Але є тільки три маленькі рибки.
сто сорок там.
Кришечка, кришечка потерта. А рибка стан хороший. Так, на рибці зелене клеймо, а на маленьких ціни сині. Е, яка ціна? Яка ціна?
Ну, хай сто сорок буде.
сто сорок гривень коштує. Давайте з фруктовниці почнемо. Карамельна фруктовниця, вона навіть менше середньої. Ви знаєте, я вже всякі-всякі бачила, є великі, є менші, є середні, а ця така, але є ще меншенькі. Скільки коштує така фруктовниця?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень така. Далі ось такий е, кухлик, глечик. Скільки коштує?
сто гривенок.
сто гривень коштує. І ще цікаве кашпо. Дивіться, керамічне, е, з якими квітами. Це ж підглазурний розпис, правда? Скільки кашпо коштує?
сто гривень.
Кашпо сто гривень коштує. Лото. Не скажу дитяче, бо можна і дорослим грати. Бачите, все чистеньке. Скільки коштує лото?
двісті гривенок.
Лото двісті гривень коштує. Так, ну це комплект покажу, дозволили зняти, але вже проданий. Бачите? Ось така кераміка, комплект. Більша, ну не знаю, що це таке. Ну, миска така, да.
Ну, це мис... салатник або миска, да, для вареників, а це порційні, да.
А це таке порціонні. Да, така красота продалась у нас. Так.
Так, ми її.
Що є у нас е, в наявності? Кавовий сервіз, Білорусь.
Угу.
Бачите?
Красунчик, скоріш за все, не користований, позолота дуже гарна, кришечка тримач має.
Ні-ні-ні.
Скільки коштує?
Е, Він коштує чотириста гривень, тут вада маленька є, там он є маленький сколочок.
Угу. І за оцієї вади коштує чотириста гривень.
Да, да, чотириста гривень, так, так.
Так.
А так все.
Оце е, скарбничка, мабуть, да?
Пірамідка, да, піраміда, скарбничка.
Для каблучки. Скільки коштує?
сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят. Ріг достатку кришталевий двісті.
Ріг двісті.
Вазочка червона
Червона сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Так, оце бокали.
Бокали сто п'ятдесят пара.
Богемія.
Богемія, дивіться, ніжка яка красива.
Красота.
Ну, да, да, звичайно, сто п'ятдесят гривень.
Ну, парою ж продаються, так? Парою, так. А стакани оце кришталеві
Стакани кришталеві, їх п'ять штук, шістдесят гривень за один, триста гривень за набір.
за комплект.
Так,
Добре. Ваза. Величезна ваза. Ну, звичайно, ви можете поставити і квіти, але я думаю, це ваза інтер'єрна.
сорок сантиметрів.
сорок сантиметрів. Так, показуйте, що там клейма є, чи що там.
ка пе ем.
Кап.
ка пе ем Берлін.
Ой, ви дуже високо підняли.
Ой, вибачте.
Отак, отак. Яка ціна?
Дві тисячі.
Дві тисячі така красуня.
Так.
Рідкісна красуня.
Так, це ка пе ем. Що в нас тут?
Комплект тарілочок, городниця, такі яскраві.
п'ять штук, їх по тридцять гривень, сто, сто п'ятдесят за, за набір, да.
сто п'ятдесят за комплект з п'яти штук. Далі для меду, для цукру, для лаврового листа. Дарма що мед написано, ведмідь з бочкою. Скільки коштує?
двісті гривень.
двісті гривень коштує. Оце чашечки. Скажіть, чи це не Васильків, будь ласка? От щось мені здається, да, що це Васильків.
Я думаю, Васильків, але я не, не, не гуглила, не дивилась.
Тільки шість чашечок, да?
шість, да, не,
Угу. Яка ціна?
тридцять гривень за чашечку, сто вісімдесят.
сто вісімдесят за комплект.
Так.
А оце чайний е, сервіз.
Це чайний сервіз, написано Віла Ріга.
Дивіться, можна скрізь.
Екологічно чистий. Да.
Эмаль не токсична, написано.
Да.
Керамическая посуда. Е, заварник і шість чайних пар. Ну, і каву хто такими п'є, і какао, і що хочете, трав'яні чаї.
Да, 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 да.
Скільки коштує?
чотириста.
чотириста гривень коштує. Це у вас салатничок.
Я достану зараз.
Я обережненько вже дотяглась. Ось такий салатничок. Яка ціна?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень коштує. А ото у вас ще біленький такий салатничок.
Ага, добруш, е, смужка люстрова, е, розмір середній, ціленький весь, сто гривень коштує.
сто гривень. Так, що в нас дефіцит є?
Та це що таке?
Радянський алюміній, три штуки.
Ага, ціна
сто гривень штучка.
сто гривень за одну.
Радянський.
Так, альбом.
Да, действительно, можно солнце клёш, а то подсказала, да, платье. Это
Скільки коштує такий альбом?
семьдесят.
сімдесят гривень коштує. Тут є і в'язання, і я так розумію, це вишивка чи, чи що це таке.
Я за. Да, да. Узоры на вышивку.
От є зразки на вишивку, дивіться. Птахи. Ой, сподіваюсь, ви побачили. Навіть пальтичко дитяче вишите, бачите? Взуття можна шити, комірці. Цікавий журнальчик. Рушник вишитий гладдю. Ось, бачите, мережево ручної роботи. Від кнопочок. Да-да-да, нічого страшного, вони були пристібнуті, а так увесь ціленький, такий довгенький. Яка ціна?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень коштує. Ой, сонце. Рушник на полотні, вишитий хрестиком. О, нитки такі товсті, якісь ягоди. Так, ну скільки тут довжина?
сто. А, да.
Ну, сто гривень коштує, добре, а, а довжина така десь метра півтора, мабуть, не більше, не дуже довгий. Це такий звичайний рушник, кому потрібен. Так, а ну скажіть мені, що це таке? Спецовник,
Не знаю.
бачите, трошки є вада зверху. Старезне, щось старюче. Так. І ще раз мені ціну скажіть. Ще раз ціну скажіть.
Не понял.
Ще раз ціну скажіть.
п'ятдесят.
п'ятдесят. Далі.
п'ятдесят.
І оце п'ятдесят.
Так, коштує ще.
Підсвічник мой сучасний, скляний. Так. І ще хотіла запанки.
п'ятдесят.
І це п'ятдесят.
Да.
Ой, обережно.
З кришечками там.
Да-да, я бачу.
Ага.
В рідній коробочці. Ну, носили. Носили, любили. Це увесь комплект для сніданку.
Так. Ну да.
<laughs> сто гривень. Молочник Польща. Цукорничка.
Так. І до них вазочка. Будь-який кавник можете... А, така вазочка городниця.
Да? А що ж воно таке, наче однаково підходить?
Да. Ну, підходить. Ну, продає власник все разом. Все разом за сто гривень. Отака історія. Значить так, дивіться, є металевий позолочений ланцю-, ланцюжок, да, до годинників.
Це позолочено. Угу. Да.
Жіночий, ще радянський, бачите? З клеймом. І є ось таке намисто. Намисто дуже якісне, важке. Думаю, що це імітація перлів на склі насправді. Таке віддає жовто-зеленим. Сонце, я не розумію, як воно вам чи сфокусоване, чи ні. І воно довге. Довге-довге. Як вам показати? Ціна за таке?
сто тридцять.
сто тридцять, а за браслет, мені не сказав, а за браслет чотириста.
чотириста.
Дивіться, скатертина нова, на круглий і е, е, <laughs> так, овальний, да, буде овальний.
Овальный. Я не знаю по-украински. Не знаю по-українськи.
Так, давайте покажемо саму скатертину. Така. І скільки коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят гривень. Дивіться, купоном таким.
Нова, да. Да.
Знаєте, що можна? Можна спідницю, дівчата, зробити. Кльош.
Та що хочеш зробити.
Купоном.
Да. С какими-то ж ягодками оно чи що.
Да. Так. Мідова кулінарія вперше.
Да, это редкая книга.
Це тут рецепти е, на меду все, чи що?
Э, да, что с медом связано? Да.
вісімдесят дев'ятий рік, Бухарест.
Бухарест, да.
Ага. Скільки коштує?
тридцать.
тридцять?
Да, тридцать рублей.
тридцять гривень коштує, от вам що є.
Да, тридцать.
Далі. Кулінарна мудрость. Це, це теж рецепти?
Да, конечно.
Так, кухня народів. Скільки коштує така?
двадцать пять.
Така двадцять п'ять.
пятьдесят за две.
Ага, добре. А оце підшивки, да?
А это подшивки, да, три тома.
Три тома підшивок. Яка ціна?
двести.
двісті за одну.
За все.
А, двісті за всі три підшивки.
Да, двести за три книги.
Угу, я зрозуміла.
Это дешево. Вот это одна обложка сейчас пятьдесят рублей стоит.
Нічого не маю проти. Отака, скільки торти і пірожні.
Да, то двадцать.
Така двадцять. Тут прям з грамовками для кулінарів. Добре, дякую. Дивіться, який підвіс. Скло. Це неймовірно гарний. Так, ще давайте по оце намисто з натурального каміння. Яка ціна? сто п'ятдесят, одразу із застібочкою можна носити. І оце є одразу із застібочкою. Бачите? Авантюрин, золотий пісок. Яка ціна? сто п'ятдесят. Так, а оце що? Це не знаю, чи кераміка, чи скло таке. Важке.
Це скло так.
Це скло таке. Скільки коштує?
сто гривень.
Таке сто гривень коштує.
До нього ще є ось.
Так, а це каблучка теж скляна, правда?
До нього ще є набор ці на ручку можна зробити на браслет.
Ага, ще намистинки. Угу. На браслет. Скільки коштує?
двадцять гривень.
двадцять гривень. Каблучка така, скільки коштує?
двісті п'ятдесят.
Каблучка двісті п'ятдесят. Мурано, мабуть, правда? Угу, Мурано, дивіться як. А що по розміру? Десь вісімнадцятий?
Ну, я не знаю. Ну, приміряйте на свій палець.
Так я ж знімаю, мені незручно.
Давайте я вам вдягну.
Давайте. Ага, сюди не знімемо тоді, ну, на менший. Так, руки вже поотікали. Бачите, хто любить такі ефектні? Так, оце не знаю. Думаю, може собі візьму. Так, а оце що таке?
Це ж не комплект.
Так, я бачу.
Сережечка.
Срібло.
Да, це посереблене.
Посрі... А що, що за вставка?
Я не знаю, що там за камінь, я не розумію.
Угу. Яка ціна?
двісті.
двісті гривень за комплект посріблений, так?
Да, за комплект, да. Да, да.
Посріблений. Не срібло, а посріблений. Так, сережки і каблучка.
Там ззаді є клеймо, все там є.
Угу. Так, салатник. Стан нового, скоріш за все, не користований. Всередині рельєфний. А ну, тримайте, тримайте, ну, щоб сфокусувалась камера.
Да, да.
Так, смужка позолоти. Ага, зік. Знизу є, не знаю, то початок кракелюру, мабуть,
То може, это, м, а, то може таке щось то пічне, да, то сказать.
чи то пічне. То пічне, я зрозуміла.
Угу.
Так, а ну тримайте.
Угу.
Ну, тримайте, не піднімайте.
А,
От, так, скільки коштує такий?
сто гривень.
сто гривень.
Доларів.
Так, дивіться, що є. Стеклярус, загальна довжина п'ять метрів. Але їх, он, бачите, чотири штуки. Вартість за все, бо продається все комплектом, чотириста гривень. Брошечка. Проти сонця, правда, тінь. Е, ну, бачите, це заводська така. Це ніби земна куля. Це е, мотиви індійські, мабуть. Ні, там ангел, я роздивилась, ангел з крилами.
Все інше нічого не можу стверджувати. Що це таке? Натуральні камні, пластик. Схоже на пластик. Схоже на пластик. Отака е, брошечка-булавка. Скільки коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят гривень коштує. А це що? Це дерев'яні, так? Да? Угу. Я в яку ціну?
По двадцатке.
двадцять гривень. Рушники, дивіться, які. І мережево, і пташки. Мережево в техніці рішельє посередині. Вишивка гладдю, ручна. Наче ціленькі, єдине, що лежали і десь позатікали. Треба прати у кисно, кисневиводному порошку. Господи, ледве вимовила, ви самі знаєте. Скільки коштує отакий з птахами?
сто двадцать.
сто двадцять гривень коштує. Я думаю, що, в принципі, оце виводиться. Ціленький же весь. А такий?
сто гривен.
А такий сто. Тоже затекло десь. Вишивка. Це машинна вишивка. Оце вишивка машинна. Бачите, як зберігається. Добре, що ще хоч принесли, да не викинули. Це, звісно, класнючі. Я не знаю. Бачите? Класнючий, вишивка ручна, гладь. Мабуть, це голубки, правда? Голуби. Так, і серветочка ще. Серветка стан дуже гарний, така цупка, дивіться, троянда і анютини глазки, фіалочка.
Біленький.
Стан хороший, вишивка ручна. Ціна яка?
сімдесят.
сімдесят гривень коштує. Запонки. Вставка скляна. Можливо, Чехословаччина, можливо, Німеччина. Носили. В позолоті, але позолота потерта трошки. Оце латунь. Що за вставка, навіть не знаю. Можливо, натуральний камінь навіть. По сто гривень пара. Отакі запонки. Бачите, вони в срібному тоні, вони в гарному стані. От. п'ятдесят гривень. Я просто ціни попитала в продавчині, одразу вам кажу. Е, оці. Е, не знаю, позолочені чи ні, чи просто золота фарба. Але стан хороший, теж п'ятдесят. Дивіться, які запонки. Стан нових. Такі труби для музикантів, мабуть, навіть на рідній підложці.
вісімдесят. Оце пластик, імітація бурштину. вісімдесят. А, ні, оці сто. Я перепрошую, оці сто, всі інші по вісімдесят. Отакий стан нових, мабуть, позолочені, вставочка скляна, можливо, і камінь натуральний, стверджувати не можу. Далі, оце, скоріш за все, якийсь натуральний камінь. Значить, оці сто, вісімдесят, вісімдесят, вісімдесят. І ще запонки. Білорусь виготовляла розпис солями. Їх однакових дві ніколи не знайдеш, тому що це розпис солями, вони всі різні. Камера не хоче в мене фокусуватись. Такі, бачите, дуже-дуже гарні. вісімдесят теж. Текстиль. Почнемо з простирадл. Два простирадла нові. Вон тут десь навіть етикетка була. Льон. Ну, залишки, щоб ви розуміли, що простирадло нове. Вартість кожного триста гривень. Ось, бачите, такі простирадла. Далі тканини. Шматки натуральні. Ситець, от бачите, вам, оце двісті три, це ціна сімдесят гривень, два дев'яносто, вісімдесят сантиметрів ширина. Це щоб ви розуміли, я вам всі не буду читати, бо це буде довго. Буду наводити, я вам просто показую тканинку, а ви бачите розміри і знизу ціна за шматок. Так, сатин, оце червоний, так, сто тридцять шість за шматок. Далі оце бордовий сатин, двісті вісім. Далі оце штапель у нас ось такі. Так, сто шістдесят, оце плотний сатин, сто п'ятдесят гривень за шматок. Так, оце марльовка. Чого марльовка? Мабуть, того, що, ну, як жатка. Як на костюми зараз модні жатка, знаєте? Да, хебешка. двісті тридцять вісім гривень за шматок, аж три сорок. Тобто костюм вийде хороший. І оце шматок льон, двісті п'ятдесят гривень за метр, за шматок дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, тому що тут три дев'яносто. Це все тканини радянського періоду, щоб ви розуміли. Тобто тканини якісні. Дякую всім, хто погуляв зі мною по барахолці, а далі обіцяний гудзик. Що ж, сьогодні я хочу показати вам, мабуть, один з найцінніших екземплярів моєї колекції. Це гудзик з мікромозаїкою. Я припускаю, що це дев'ятнадцяте століття.
Він маленький. Я спеціально поклала монету одногривневу, щоб ви зрозуміли, наскільки він маленький і наскільки це тонка робота. І щоб просто так не крутить вам цей гудзик, я знайшла дуже цікаву статтю про подорожі сімнадцятого-дев'ятнадцятого століття і що везли з собою в якості сувенірів. Що ж, кому цікаво, давайте розпочнемо.
Таких турів нема в жодній агенції. Цю розкіш навіть придумати важко. Два роки відвідування найкрасивіших міст Європи, дослідження величних руїн та обов'язкове придбання купи книг, скульптур та картин, щоб вразити друзів та рідних, звичайно. Це короткий опис гранд-туру вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Знайомимо з легендарним туризмом аристократів та коштовними сувенірами, які вони мали привезти в подарунок. Що таке гранд-тур? Гранд-тур – велика подорож Європою, що виникла у середині сімнадцятого століття у Великобританії. Спочатку це була перевага дуже заможних чоловіків-аристократів. Після закінчення університету молодого парубка відправляли у мандрівку у супроводі старшого члена сім'ї. Це вважалось завершальним етапом освіти. Подорож продовжувалась близько двох років і мала обов'язкові точки відвідування. В тур входили такі міста, як Париж, Відень, Женева, Венеція, Рим, Неаполь. Часто країни Нідерланди та Німеччина, зрідка Іспанія, Турція, Греція, Єгипет. Італія була найважливішим пунктом гранд-туру. Привозили купу подарунків та артефактів, скульптури, предмети мистецтва, книги. Важливо було замовити власний портрет на фоні італійського пейзажу. З Риму потрібно було привозити мікромозаїку, камеї, інталії на сердоліку та агаті. З Флоренції – мозаїку з каменю, з Неаполя – коралові прикраси та камеї на лаві, а насправді на вапняку. З Венеції – золоті вишукані ланцюжки. У дев'ятнадцятому столітті залізничний транспорт сполучив різні куточки Європи, і мандрівки стали доступні не лише аристократії. Тому багато жінок також подорожували у супроводі, а місцеві ювеліри робили ще більше прикрас. Зокрема, дуже цінувалась мікромозаїка, бо це складне мистецтво. На невеликій пластині майстер розташовував крихітні палички зі скла, тесери. Головними сюжетами були копії античних мозаїк, визначні споруди Італії, птахи, квіти, комахи, античні та єгипетські божества. От такий гудзик є в моїй колекції. Все ж таки мені здається, що це дев'ятнадцяте століття.
Сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще. На все добре!